Тепла і суха погода, що склалася у першій декаді березня, додала клопотів красноградським лісівникам. За інформацією державного підприємства «Красноградський лісгосп», на території району почастішали випадки підпалу сухої трави і чагарників. Такі дії можуть спричинити виникнення лісових пожеж. Тож мешканцям району слід бути обачними і обережно поводитися із відкритим вогнем, застерігає інженер з охорони і захисту лісу Володимир Зібаров.
В зв'язку з природокліматичними умовами сьомого березня на території району було розпочато пожежонебезпечний період. Зокрема, хочеться звернути увагу жителів району саме на те, що всі ранньовесняні пожежі в лісах району відбуваються насамперед із-за випалювання, несанкціонованого випалювання сухої трави та очерету, які знаходяться поряд із лісовими масивами нашого району. Тому пожежною охороною та лісівниками району проводиться дуже значна робота щодо виявлення лісових пожеж та їх гасіння. Зокрема, у цьому році вже трапилось два випадки пожеж. Це горіла суха трава поряд із лісовими масивами району, що спричиняє дуже велику небезпеку загоряння лісів району. Лісівниками проводиться значна робота, проводиться рейдова робота, проводиться робота профілактична щодо створення протипожежних мінералізованих смуг, створення протипожежних розривів, проводиться рейдова робота по виявленню порушників пожежної безпеки в лісах, які саме займаються несанкціонованим випалюванням сухої трави. І хотілося б звернутися до жителів нашого району із проханням від адміністрації лісгоспу не випалювати суху траву поряд із лісовими масивами, адже всі лісові масиви і всі, вся суха трава знаходиться поряд із нашими будівлями. Тому, коли ви підпалюєте суху траву, ви наносите непоправну шкоду не тільки природі, а й можливе загоряння осель, які знаходяться поряд із лісовими масивами та луками, які ви випалюєте. Також хочу нагадати красноградцям про те, що якщо суха бездощова погода збережеться і надалі, то в лісах складеться високий клас пожежної небезпеки, при якому жителям району і в'їзду транспорту в ліси забороняється, а також забороняється розведення багать у лісах, особливо у хвойних лісах нашого району. Тому хочу попередити, що за порушення правил пожежної безпеки в лісах громадяни України будуть притягуватися до адміністративної відповідальності і на них буде накладатися штраф. Шановні красноградці, хочеться закликати вас, давайте разом збережемо ліси для наших нащадків, адже ліси – це зелені легені нашої планети.